Також таке, аж ну-ну робиться. Таня Ворона, не то, що примерзає, а просто от стаєш на той сніг, на той, на те все, і воно слизькаються ноги, як то кажуть, як жаби на, на льоду роз'їжджаються. Ось, я нині два рази була б гримнула, але нічого, Богу дякувати, втрималася. Так, що ось таке. То Таня Ворона, Діана, Оля Прибєльська, Олена Хорольська, доброго ранку. Івана, Надя Вільхова, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Оля Прибєльська, а момент робили? Ні, ще не робила. Зараз, може, яке буде питання, тоді зроблю. Так. Женечка, чую голос, так, є Ігор пішов десь вмиватися ще, бо доробляв зарядку. Алла Закутайло, Олічка Прибєльська, Світлана Михнюк, Олена Хорольська, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою. Діана, Володимир, привіт. Оля Прибєльська, Таня Ворона, доброго ранку. Женя, Алла, доброго ранку. Діана, Оля, Ольга, тобі е, тортики. Алочка, у нас сонце, мінус три. О, морозисько. Так, бабу, так, Ігор, всім доброго, тихого, мирного ранку, гарного дня, хорошого настрою, бережіть своє здоров'я. Дякуємо. І ви, сер, бережіть своє здоров'я. Нема, не чує. Дати по шапці, вредний буває. Івана Капичук, о, вже і у нас заметіль. О, бачите, не тільки в нас. <coughs> Вікторія, доброго морозного ранку. У нас мінус один, сонячно, мій тридцять п'ять. Гарного дня, всього доброго. Гарного дня вам, Вікторія, і міцного здоров'я. Хай все буде всіх добре. Таня Ворона, Надя Онищенко, Світлана Михнюк, Женя, Катя Возна, Надя Вільхова, Галя Штень, Іванка, добрий ранок, гарного спілкування. Женечка, Таня Ворона, добрий ранок. Надя Вільхова, Алочка Закутайло, Діаночка Шевчук, Іваночка Капичук. Всім вам хорошого мирного дня, крепкого здоровья, семейного благополучия, любви и долгих лет жизни. Дякуємо, Надічка, навзаєм. <clears throat> Марина Красина, Красина, доброе утро, буду делать салат и, и слухать вам всем здоров'я. І вам всього найкращого, смачного вам салатику. Надя Онищенко, Таня Ворона, доброго ранку. Таня, Інна Майстер, Маша, привіт вам. Алочка, Танюша Ворона, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Юля Бойко, доброго ранку, доброго ранку, міцного здоров'ячка.
Володимир, доброго ранку всім. У мене дощ моросить. Погода так собі, але все одно треба щось робити. Ви як там? Володимир, доброго ранку. У нас все добре. Заметіль дує. Худобу пішла попорала, козенята понапувала, курчат нагодувала, козам їсти подавала, та й усе птицю повипускала гуси кури, та й усе більше ніц. А що ж у нас тут може бути? Все остальне, все остальне те саме. Оленочка, у нас йде сніг в Житомирі і дуже холодно. У нас сніг також падає такий мокрий з дощем.
Не то падає, це заметіль.
Ось. Це таки дує, таки дує, так дує, що аж ну.
Заметіль.
Заметіль з мокрим снігом. Ось, якби тако до вечора, якщо подує, то ще може до нас дорогу задути знову <laughs> Олексінця. Так що ось таке то. І їдкий такий вітер зимний, напевно, що на ніч таки буде мороз, бо дуже такий холодний їдкий. Так що ось таке. Ну нічого, як Бог дасть, так буде. Будемо живі, здорові, то з неділі вже добре, вже буде погодиться, там вже тепло передають, по вісімнадцять вже зразу передають, о, тоді будемо грітися. Ну, а тих два дні ще треба пережити. <laughs> День, Денія, добрий ранець. Гета турбує вас президент Білорусі. Ой, який той президент Білорусі, як він витримав, аж мене знайшов. Оце то да. <clears throat> Ой, Господі Боже. Ти розказуй, Володимир, як там у вас справи? Наталя дома ще чи, чи вже ні? Ану, розказуй.
Ще вдома. Збираються до школи.
Я не тебе питаю, я Володимира питаю.
А ти
Я знаю, що Наталя ще вдома, вона ще не казала, що йде.